Да? А ну, покажи нам суп.
Ох, і
Боже, він як сонце, цей суп. Він же ж курячий. А чуєш, який запах пішов? Боже, а, я чую на всю хату.
А перчику ще кинуть надо.
Куди ти весь смак переб'єш? Да.
Да, та ні.
А це до нього запчасті, до того супу, до твого.
Ну то я те перцем посиплю тоді.
Це, як воно називається? Ой, окорочки, да?
Ага.
Нормально так? А це пекла, пекла млинці, намазала їх повидлом, а воно чорне аж почорніле.
Да. О. Оладі піти.
Млинці такі пекла дідові до чаю чи до компоту, чи... Ну, коротше, на десерт. Коротше, вечеря дідові сподобалася.
Да, можна, може і так.
А ну, дід, скажи.
Ну нічого.
Всім смачного, да?
Да, жирненьке трошки таке наче.
Да?
Ага.
Та воно ж добре було жирне.
А? Ну, сука.
Я ж першу юшку то зливаю. Оце зварю м'ясо перший раз, п'ять минут покипіло, і першу юшку я, я, да, першу юшку я зливаю.
Жовтеньке, каже, а?
А це вже друга вона, бо вони і так жирні були. Ну, а зараз вони такі.
А де листочки зелененькі? Нема?
От, які зелененькі. Воно, які окорочки. От півня. Які тобі ще листочки?
Оті. Чого не, кри...
А, та ще не виросли.
не кресила? Та там вони вже старі є.
Ні, ти подиви, тобі що, мало тобі їх там? Я тобі стільки накидала де зеленого все.
А, да. Та я бачу, щось плаває там таке.
То хороше плаває, дід, не переживай. Ох, а ти сильно проголодався?
Ну да, так.
Аж ч- чекав.
Да, це з'їм, хоч би не поплохело.
Дід, дід тепер, та ти не їж багато, н- хто починаєш.
Та воно не багато, ні, що сильно жирнувате.
То вже розставляй. Тепер ти мене будеш довго ждать. Мені сьогодні принесли комп'ютер з ремонту.
Не принесли, а дід справив, поїхав і приніс.
Підключили. Дід, да, дід приніс, да. О, а тепер що мені треба? Я на нього дивлюся, як перший раз. Він скільки він год простояв, ти не знаєш?
Та от шість, наверное, сім.
До десяти год простояв без ремонту, стояв так. Ну, я, коротше, все забула. Я його так гарно знала, я так швидко ті букви набирала, знала, коли тею стрілочкою, цок-цок-цок, а тепер дивлюся на нього перший раз, боже, думаю, чи, чи закинуть його, чи сидіть далі клацать.
Цок-цок-цок.
Що мені з ним робить? Освоювати?
Конечно, свою.
Ой, капець, то тоді ж дід, дід будеш мене довго ждать.
Учителя
<laughs> Поки.
договарюйся, ну стой.
Ну.
Та хоч мішать не будеш, ти будеш там сидіти.
А там холодно, тут тепло хочу, а в тій половині холодно. Дід, я як прийду, холодно все.
Да, на одігріємо.
Оце, оце дід мені зробив подарунок.
Ага.
Ай, твоїм дідом на свою голову.
А чи вона було тут підключити, чи ні?
Ну, то чого ж ти не підключив? Ти такий розумний. Візьми, підключи тут. Ти можеш підключити? І так сусіда просили, щоб під-, підключив.
Ну то правильно, а я ж не по цих ділах.
Він там щось е, підключав, ну щось лишнє осталося трохи. Каже, це не с- от сюди нема тут куди. Один кабель якийсь, да непонятно який.
Да. Ага.
Щось він його не підключив, він не знає, куди його підключав. Ну, ну робить якось він.
Ну все ж. Ну, давай десь.
Ну, не знаю, коли я що навчуся. Це знаєш, скільки треба сидіти, щоб я щось навчилася. І зими мало буде.
Не знаю.
Ага, а я знаю. О, давай, давай, дід.
Найми сусіда учителем.
М'яско, м'яско жде воно. Нема йому коли.
О.
Він в нього свій є комп'ютер і телефонів куча.
Нічого.
А так, о. Дід щось таке смачне їсть, прямо із домашніх продуктів, так?
Що ж таке їсть? Супець називається.
Ну, то він так мені пахне, що я стою і не можу. П'янію від нього.
Ну, біжи собі насип. Що ж ти п'яні?
Та він сильно жирний для мене. Що це таке?
Чуєш? Щось летить.
Господи, щось на дворі, у небі щось таке робиться. Щось гуде так? Куди ви нам хочете вечерю зіпсувати?
Ага, дайте повечерять, а?
Ви чо там? Дайте повечерять нормально.
Ну,
Полетіло?
да.
Таня ще гуде.
Заблудився, наверное.
Ну да. Треба світ виключить, бо ще на світ позлітаються. Ні? На світ не злетять?
Не може.
А може, да.
Якщо гарний світ буде,
Да.
луч будеш наводить на нього світу, а він тобі тільки бринь.
О, там ти що, як розказували? Лазерне оружие в Україні є.
А дивився.
А на що вони розказують оце все, щоб ми знали? Та воюють, та там треба ж якісь секрети мати. Ні, треба всім порозказувати.
Та да, бистренько роз... той.
Да.
А то вони й так не побачать.
Чи може то вони так нам тільки якусь це. Може, то не все нам і кажуть, звісно, всього нас.
Не, конечно, що можна, та й розказують, а що ні.
Ну да, а мабуть, це представ, які нам мелочі розказують, а що є такого, що нам не, не треба й знати.
Та, да, воно дивився, е, москвичі.
Кричать: "Ох, українці, Зеленський, зайдіть, освободіть Москву та робіть у нас вибори".
Хто це таке кричить?
<laughs>
Та де, на площі де ще де вони кричать?
Ну да, там ну, і руські, і там же ж українці живуть, ще, які е, поженились на росіянках, допустим.
Ну да. Да, да.
Е, от вони, бо там позапрещали все, геть і вишиванку надівати і не можуть, і те, і все.
А,
І почали вже воно кричать: "Ох, освободіть нас".
це не фейки?
А я там знаю, наче не фейк написано. А, я...
<laughs> Написано, що не фейк, понятно?
а на фейки що не пишуть фейк?
Ні.
Мгм.
Воно похоже на справдішнє. Та ну, може, і руські вже, росіяни, може, вже дійшли до
Ну, один виступав там, то росіянин, видно ж, нормальний чоловік, таке вже так за- задовбало. Оці здоровецькі, то і те, те. А я лежу та й думаю, а якого ж ви дурня той мовчите там сидіть? Вони нас приглашають, ідіть освободіть їх. Закачуйте рукава та й наводьте собі тут.
освобождайтеся. Да.
Освобождайте самі себе. Ви жили там хорошо, сміялись.
Всі хотять, на дурняк хотять, да.
А,
О, які хитрі.
а, вже історію вспомнили. Київ — це ж мать городов руських. Київський князь Мос, Москву зробив там, не освободив, а от заснував.
Цирк. Ну, освободи з- за заснував, да.
А, то ви ще тільки взнавати почали, що це ж київський князь обоснував Москву.
Да. Ой, то ли еще будет.
М. Короче, назріває ду- дурдом сонечко. А можна взяти, да, і справді завести аж туди війська до Москви.
І приєднать, і приєднать до Києва.
І, на, і навести, да, порядок. Ох, у нас і крадуть, і так, думаю, о, ви не знаєте, як у нас крадуть. О, все по- похлеще вашого.
Та в них так само.
М.
Вони думають, що в нас лучше.
А що ж, бо там одні самі ті. Що там? Подивись, на Рубльовку на їхню, хоч один снаряд прилетів, ні? Чи дрон.
Та в наші ж тут усі проросійські тут.
Та й до нас так само.
Вони ж розказують, що тут.
Там, де живуть, де живуть і не тужать, там ні один дрон не впав і снаряд.
Ну, ну да, там нельзя.
У них договорняки, по своїх не стрілять, блядь.
Ну да, а як же ж ти думав?
Ой, дід.
Ми вори, ви мо- вори, по нам нельзя, а по населенню, по солдатах лупіть аж.
Да.
Чим хочете. Ну, так. Так що будемо дивитися далі і сміятися.
Дід. Може, ти вже не будеш доїдати? Чи ще влізе?
І, смі... і сміятися далі.
Влізе чи ні? Ти определяйся.
А я знаю, ну як м'ясо не влізе, то можна і пізніше доїсти.
Ну да. Ех ти. <laughs> Їли, їли та й напилися. Да. А воно ж така юшка смачна, що не можна одірватися.
А що ж його ложкою сьорбать, чи щоб взяв, перехилив отак.
Не знаю, ну суп вообще, вообще, да, дід?
Та да.
Ти дивися там, ти дивись, дірку не прошкрябай.
Аж у жар кинуло.
Бо така тарілочка тебе з діркою.
Чого?
Як це чого? Ти так по дну шкрябаєш, а там як дірка буде, то все вид.
Та що?
То дірка буде.
Та.
Та хватить, дід. Бери щось друге ще.
Ох, другого вже не хочу.
Так, ну тебе, дід. Я готувалася, готувалася.
Третє буде.
Бери третє.
А четверте. Що ти голос готувалася?
Ага.
То це що, свадьбу можна справити, знаєш?
Воно бери ці салфетку, бери, витерся.
Та ще вспію.
Кругом рота поблистить.
Та ще
Ну давай. Ну давай, бо я ж хочу побачити, як ти його будеш гризти.
гризти м'ясо.
Мені так цікаво, як його ти будеш гризти. Воно наче й зварилося, а може й ні. Я не сильно хотіла варити його, щоб ти його гриз. Дійс- Дійсно, так, щоб ти гриз його.
Да, отак.
Да, а воно диви розпадається. Ну, то ж так.
А не дуже.
Не тверде?
Не.
Жучки щось остав?
Ну, ну.
Ага. Хліба не надо, да?
Хліба?
Да. Чи би ще й з хлібом?
Та можу і з хлібом трошки нас з'їсти.
Ой, дід, як це можна видержати таку смакоту?
Ха-ха.
Дід їсть, а я заглядаю.
Хто на що вчився?
<laughs> Ну? А. Ой, дід.
Тобі не жля.
<laughs> Мені нельзя. Я що, вмирати вже буду, чи що, дід? Ти щось таке кажеш весь час, що мені нічого.
Ти на дієті.
Да?
Да.
На який?
Я тобі капусту можна, цибульку.
Ну, цибульку да, скоро не буде вже цибульки в мене.
М.
Я її дуже вважаю. Вона така добра, бо в мене не ота гірка, а ота добра. Ти ж не пробував.
Не, разні листочки, а.
А її як їси, то їси й хочеться. Ну, да, ні, да, да.
Ага, видиш.
Їм і хочеться.
Ой, дід.
Що це там їсти? Оце я то їм.
Та я не знаю, куди воно те влазить.
Не хуя.
М-м-м.
А?
<laughs> Облизуй, облизуй пальчики. Ага, косточки. Оце півник був, да?
Ага. Слину витри, бабо. Ага.
<laughs> Ах.
Отак. Не могла, поки варила там той те украсти.
Не могла. Я про комп'ютер думаю, а не про те, що вариться.
Ага.
Що ж мені з ним робити? <laughs> Як мені його? Це ж представ, скільки сидіть приходить.
А ти вже в ньому сидиш, да?
Та ну, мені аж лячно там сидіть. Там ще й холодно то. Це ж не так, що тут.
То топиш як.
Ні, знаєш, що тут, тут не треба тут. Бо як буде тепло, то я ж засну зразу.
Ну да. А там хорошо.
А там буду мерзнути та втічу звідти швидше.
Да.
Да, дід, точно.
І довго не висидиш.
Не, не висидю. Тут як буде жарко, все, то тут зразу засну, а там як змерзну, то буду тікати.
А, а я не пущу. А.
Ах ти ж, дід поганий. А чого то ти одложив уже?
Я пізніше, ти ж казала, не переусердствуй, да.
Не переїдай? Ну, візьми ще десерт свій. То...
Надо ж економно.
Да, да, економ. Економ, дід, це все в тебе.
Ще цього ляща попробую.
Ти бач, там варення навкидала, воно темне. Але добре, бо воно повидло. Воно таке хороше, це ж і загрузу. І загрузу геть без кісточок.
Та знаю, що ти.
О, то може ти знаєш, а хтось не знає.
А, я ж забув, що це ж я не сам.
Ну, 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 ти ж не сам вечеряєш.
М.
Ти ж должен пи- апетит наганять своїм вечерянням. А ти нічим не будеш, не будеш запивати нічим, да?
То я й наганяю. Потім зап'ю.
Ну, давай, зап'єм, загуляємо.
Бо я як зап'ю, то надовго.
Про горе забудем, да?
Да.
Ох, дід. М.
Що?
Оце ти щас даси на кроваті, як захрапе.
Е?
Захрапе.
Ще ж курям свят виключати.
Та не надо, хай дивляться там.
Вареничко хороше.
Хай дивляться там.
М, Хороше.
І, і загрузу.
Да, дід, да.
А,
А млинці, молоко найшла у холодильнику морозилки. Два годи воно в мене валялося в бутилки.
я тобі нову травичку знайшов, Людко. Ось весною буду рвати.
Так, хорошо. Потім розкажеш другим разом про травичку.
Ага.
Ти собі теж найди.
А ну, особливо.
Так, кіт, давай махай до свидання, бо вже багато минут.
Да, ну, до побачення.
Смачного.
Смачного всім, спокійної, да, спокійного вечора і спокійної ночі.
Доброго вечора. Да. Всім дякую, що дивилися.
Всім дякую, да, що прийшов на вечерю.
Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Я буду ще вечерять. Заходьте до мене, будемо разом вечеряти.
Може, да.
От і все. Дякуємо за перегляд.
Ну, да.